Всім привітики, всім привітики.
На цьому голосуванні заявили себе ультраправі. Вони вже не раз, не двічі були помічені в зв'язках з російськими проросійськими силами.
Я хочу посоветувати вам канал Heloy орегамі.
Тому цікаво, так само як ми і говорили про групу ультралівих у французькому парламенті, поговорити про групу ультраправих.
Цей канал, в на ньому я зробила багато поділок, і ми в школі робили. Так що так, і цього попугайчика я теж зробила із цього каналу.
Ну, ультраправі вони прийняли рішення про голосування. Тобто вони дали таке розуміння, як вільне голосування, і вони частина покинула парламент, частина лишилася, але ніхто не голосував проти.
Так що хочу посоветувати. Ви можете зробити багато поділок. Мені б е, заінтересували птахи, ну вас можуть заінтересувати другі.
Тобто скільки голосів звідти були за. Чому? Тому що праві, значно права частина парламенту, республіканці, вони проголосували.
Наприклад, як поні, папуги якісь, або якісь іграшки, або якісь відкритки, або квіти.
Вони мали велику кількість голосів, тому що, ну, насправді е, ліві е, заявили свою позицію, не покидаємо.
Но мені заінтересувало більше папуги. Я зробила собі декор.
Крайні праві вони свою позицію не заявляли. Тобто сказали, це ми там було п'ять інших парламентарів.
Так що так. Якщо вас подобається вам щось інше, можете зробити якось не папуги, <laughs> ну я вже казала.
Ну, парламентарі вирішили своїй більшості не голосувати, але жодного виступу проти не було. Ну, так само насправді до одного голосів дуже мало отримало це голосування від ультраправих ультралівих у французькій національній асамблеї.
Так що так. Поділок тут можна зробити багато. І
Глядачам нагадаю, для тих, хто щойно приєдналися до нашого ефіру, пане Андрію, давайте нагадаємо, що ми говоримо про голосування Національної асамблеї за визнання голодомору тридцять другого тридцять п'ятого років геноцидом українського народу, а також тим, хто нас слухає.
там були даже коти в коробочці які, і самі шляпочки. Так що я вам дуже советую. І підпишіться, як і на мене. Так що до побачення.